Вітаю вас, шановні голобчані, шановні депутати Голобської селищної ради, шановні представники Ковельської райдержадміністрації, відділу культури, Тетяна Іванівна, заступник голови Ковельської РДА, Мігуля Андрій Дмитрович, а також ті, хто мають успішний досвід написання поки що не виграних проєктів Польща, Білорусь, Україна. Звертаюся до представників області. Я хочу вам повідомити, що остання сесія одразу після Різдвяних свят у вівторок відбулася без мого виступу через те, що я не міг знати про це. Я писав, що в мене мобільний не працює, і я просив повідомити мене через сусідів. Ніхто до мене, я не чув, щоб мені хтось стукав в двері, ніхто мені нічого не повідомляв. Тому я прошу або повідомляти нормально, або казати тоді про сесію, коли ви самі знаєте, щоб і я знав. Такі питання, як підготовка проєктів міжнародних, вони потребують, такі питання потребують більш детальної праці, потребують підготовки, потребують ксерокопіювання. І просто так прибігти під кінець сесії я міг тільки розповісти. Я зайшов на сесію. Йшло обговорення питань різне. Я звернувся з проханням письмово надати мені слово, в чому мені було відмовлено. Питання різне. Саме ця тема питання різне, в якій я мав виступити. Фактично, керуючись напрацюваннями у Львові, у Луцьку, керуючись дорученням, я хотів повідомити про можливість подання проєкту по селищу Голоби, мікропроєкт по школі, мікропроєкт по будинку культури. До директорів цих закладів, школи і будинка культури я звернувся. З громадським сектором мені проблематично спілкуватися. Я прошу депутатів надавати слово тоді, коли я присутній. І якщо є потреба в тому, щоб вислухати, ви можете вислухати. В мене особисто складається негарне враження по відношенню до будинка пані Мяновської. Якщо Голоби хочуть мати якісь партнерські відносини, перше. Друге, якщо вони хочуть мати проєкт міжнародний, вони мають перш за все подбати про історію цього селища в тому, щоб залатати дах. У вас, шановні, протікає дах пам'яті національного значення. Вам треба залатати дах.
На тому, що свідчить про історичні відносини з Потоцькими, Ярузельськими і Мяновськими. Інакше це неповага до поляків. Якщо ви їх не поважаєте, я не думаю, що в Варшаві дадуть нормальну оцінку проєктній діяльності. Тому що спершу треба поважати історію. Якщо ж ця історія не поважається, значить ніяких відносин добросусідських не може бути в принципі. Бо це не є добросусідські відносини. Це перше. Друге. Якщо закон України каже повідомляти за 25 днів до початку сесії, то хоча б за день можна було повідомити, а не так, як останній раз за 20 хвилин я взнав, а цього разу під кінець прийшов. А прийшовши під кінець, вибачте, мене дикція не дуже, у мене зубів немає. Я все одно не отримав можливості виступити. Мені є що сказати. Мені є що переказати від начальника по міжнародному співробітництву, навіть ті поради, які стосувалися школи. Але мені важко працювати в атмосфері, коли люди лгуть. І одні кажуть, що я прийшов вже після гімну на сесію, а я бачив, як під час сесії йшов робочий розгляд питань, в питаннях різне, і гімну ще не було. Тому що представник селищної ради сьогодні при розборці ситуації в бібліотеці повідомив, що я прийшов до гімну. Так ми будемо врати чи будемо казати правду? Ми будемо латати дах, чи у нас дах протікає? Де пам'ятці національного значення? Якщо у нас протікає дах у відносинах, про які відносини може йти мова? Шановні, селище Дрозні, Поповичі, Сільце, Вівчиськ. Можливо, я десь неправильно сказав, вони пройшли проєкт ПРООН. Вони виграли питання по енергозберігаючим технологіям, десь поміняли вікна, десь поміняли двері. Голоби пролетіли, бо в них поганий громадський сектор. Тепер йде питання міжнародного проєкту. Ми його теж хочемо звести на нівець. Це 100 тисяч євро мінімум. Можливо, і максимум. Нам забракне 100 тисяч євро. Нам погано зробити табір для дітей. Що погано зустрітися з видатними людьми села і видатних людей партнерської Хелмської гміни Люблінського воєводства. Щось погане в цьому є. Може, ми попрацюємо трошки, ми перестанемо обманювати, почнемо повідомляти нормально людину, залатаємо дах у відносинах.
Почнемо об'єктивно оцінювати ситуацію, трошки прикрутимо питання корупції і нормальної звітності. Ми почнемо, може, працювати правильно, в правильному напрямку. А так в мене складається враження, що це село – це якась чорна дира, яка поглинає всі можливі інвестиційні пропозиції. Неможливо залучити сюди нормально ніяких інвестицій. Неможливо нормально побудувати ніякого підприємства. Неможливо нормально виграти ніякого проєкту, навіть неможливо його подати нормально. І я звертаюсь до всіх громадян селища Голоби, які обирали всіх депутатів, які в свою чергу не бажають нікого слухати. Вони рахують, що сидячи тут вдома, можна зневажати людину, яка у Львів їздить в офіційний офіс програми Польща, Білорусь, Україна і отримує фахову консультацію. Вони рахують, що можна зневажати людину, яка отримує пораду у відділі міжнародного співробітництва, яка сидить, думає над цим, яка пише цей проєкт. Я розумію, що вам байдуже це. Але що мені прикажете робити? Кинути це все? Не врадити вам нічого? Закрити сайти свої? Розумієте, ви можете порадити тільки руйнування. Ви можете порадити тільки лінощі. Ви можете порадити, щоб не робити нічого. Так само, як не робите нічого ви. Але я не ви. Я працюю в цьому напрямку. Я можу фахово надавати консультації, давати конкретні поради, заручатися підтримкою Львова і Луцька, і Києва. І я нічого кращого вам не можу запропонувати, ніж дотримання закону України, поваги до праці людини і нормального прийняття рішень. І коли це буде, коли буде залатаний дах пам'яті національного значення, коли буде заздалегідь повідомлення про початок сесії, коли будуть нормальний зв'язок, технічне забезпечення, коли мені в бібліотеці не будуть перешкоджати, коли я не можу подивитися офіційний сайт програми, це є проблемою. Через те, що мені в Луцькій міській раді, у відділі міжнародного співробітництва радять і офіційно в звітах радять слідкувати за повідомленнями на офіційному сайті програми. А займаючись цим, я не маю ні копійки, ніякого технічного забезпечення. Я не можу подивитися, коли буде семінар, і через це я пропустив семінар минулого літа в готелі «Україна». Я не знаю, як в цій державі працювати, де не робить мобілка, де перешкоджають доступу до інтернету і не можуть подбати про пам'ятку національного значення. Я не розумію цю державу. Я кажу цій державі, я кажу керівникам цій державі. Державні програми мають мати підтримку. Якщо це стратегічний напрямок пріоритетний, він має бути пріоритетним для депутатів. Якщо він для них не пріоритетний, ні про які добросусідські відносини не може йти мова. До побачення, шановні.